Буває. Снаряди калібру до інших підрозділів. Е, найчастіше сімдесят другого
Я дізнався більше, які існують міни, які бувають ракети, там, які боєприпаси, взагалі як користуватися з вибухонебезпечними предметами і що потрібно робити, запам'ятав правила і дізнався, що робити унаслідок вогню.
Ну, не, не залишайте без нагляду газову плиту також. І е, використовуйте е, піротехнічні засоби тільки при нагляд, при, разом з дорослими і е, під наглядом. Друге питання, яке я хочу,
На мою думку, для діток це дуже важливо, адже вони ще маленькі, їм потрібно це знати, знати, і вони можуть ще ділитись з іншими.
Я хотіла би побажати рятувальникам здоров'я, удачі, можливо, віри у себе, і щоб все було добре, і щоб вони вже не їздили на деокуповані території, а залишалися на своїх місцях.
Кожен батько, кожна мама і тато на сьогоднішній день тільки за проведення таких заходів у закладах освіти.
Нам треба намагатися впасти при такими хлопками і на підлозі е, при, припинити доступ до кисню, тобто хлопками отак намагатися загасити е, пожежу на собі, тому що бігти це ще гірше.
Тому що сім'я – це одне, а педагоги на сьогоднішній день і особливо рятувальники мають великий авторитет.
Повітря роздуває і е, воно не допоможе.
І кого, як не їх, слухати дітям.
Діти залишаються вдома зараз без нагляду батьків, тому їм треба знати, як поводитися з такими предметами. І якщо говорити про вибухонебезпечні предмети, то, звичайно, ліси зараз та біля озер це дуже небезпечно гуляти.
Ми намагаємося доносити дітям всю дану інформацію в найбільш можливій доступній формі, і також ми бачимо від них зворотній зв'язок, який дає нам ще більше сил та наснаги для того, щоб продовжувати нашу роботу.